Артисти академічного симфонічного оркестру готуються до концерту з нагоди Дня Конституції України. Традиційно влаштують його просто неба у дворі обласної філармонії. Цьогоріч у концерті візьмуть участь одразу п'ятеро диригентів, четверо з яких студенти Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Один із них – Артем Подзюбанчук.
Це мій не перший проект. Кожен раз, коли приїжджаєш і перед тобою нові люди, новий оркестр, ти не знаєш ніколи, як вони відреагують. Ми всі зійшлися на одному, що оркестр надзвичайно гарно реагує, в принципі, на жести, на те, як ти з ним спілкуєшся. І фактично не треба його тащити за собою, бо є насправді різні оркестри, деякі треба, ну, от просто вже максимально з себе видавати, щоб їх зрушити. Тут я відчуваю себе максимально комфортно.
Виступатиме під диригування студентів оркестр вже не вперше, розповів диригент Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії Тарас Мартиник. Започаткували таку ініціативу ще рік тому. Кожен молодий диригент виступить із одним твором.
Я думаю, що ми вже, бачите, так виглядає, започаткували щось цікаве і, і, і мені зізналися завкафедрою з Львівської консерваторії, каже, це просто якась шалена просто уява, що ви таке допускаєте студентів, це, це просто бум, це вибух емоцій, що, що, ми, що ви даєте професійний колектив для студентів. Можливо.
Я радий, що є така можливість, тому що не народжуються маестрами, професіоналами, ними стають. І я радий, що є така можливість для цих молодих диригентів попрацювати і набратися досвіду з дорослим оркестром.
Загалом для концерту підготували близько п'ятнадцяти композицій у програмі твори української та світової класики. Звучатиме і патріотична музика.
Буде розважальна, цікава музика і серйозна, філософська, як ви чули, мабуть, на репетиції, це був Коріолан Бетховена. А ось, а є як розважальна, танцювального характеру, це так і називають танцювальна сюїта, це композитори українських Левко та Жанна Колодуб, це подружжя.
У концерті також візьмуть участь солісти філармонії та артисти хору ансамблю «Козаки Поділля».
Це останній концерт в цьому концертному сезоні. Взагалі я дуже особисто пишаюся цим проєктом, який називається «Класика просто неба». Це проєкт, в якому артисти, музиканти виходять з звичних, звичних залів, філармоній, виходять до людей, де пересічні слухачі, навіть ті, хто просто прогулюється містом, зможуть почути е, прекрасну музику.
Відбудеться концерт завтра, двадцять сьомого червня о вісімнадцятій у дворі філармонії. Вхід вільний. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.